Новий рік все ж таки сімейне свято, впевнена більшість мешканців Рівного. І тому зустрічають вони його з року в рік лише у родинному колі.
Как это семейный праздник, его встречают в семье.
Ви з року в рік зустрічаєте лише
Да, с родителями, с женой, с детьми, как все нормальные люди. Да?
Семейная, спокойная традиция в семье.
Зустріч це є в батьків. Ну, в цьому році на Київщині. Сьогодні вечором виїжджаємо. Поїздом Ковель, Київ.
Обязательно в кругу семьи, с близкими друзьями, чтобы было приятно встретить. Говорят, как встретишь, так и все, весь год будет. Если встретишь с друзьями, <laughs> значит, весь год будешь с друзьями.
Кажуть, з ким зустрінеш Новий рік, з тим його і проведеш. Мабуть, саме тому молодь міста віддає перевагу зустрічі Нового року з друзями, а не з батьками та родичами.
Собираемся друг у друга дома, а потом идем гулять по зодиакам, 100%, по дискотекам, а потом числа 2 домой.
Збираємося з друзями своїми і справляємо Новий рік.
З друзями.
Люблю зустрічатися з друзями.
Деякі рівняни зустрічатимуть це свято у церкві.
Цього року я йду в костел. Я католик, ми 12 годин зустрічаємо в церкві.
Але, на жаль, не всі мешканці міста зможуть дочекатися бою курантів о 12 годині ночі.
У мене ніяких немає традицій. Я дуже хворий, контужений, ранений. І, ви знаєте, я рано ложуся спати.